Розглянемо питання сортування даних в таблицях. Зазвичай дані електронної таблиці, отримані в результаті розрахунків або після введення з клавіатури, потребують упорядкування й систематизації. Сортування даних в Excel – це встановлення порядку розташування рядків за даними певного стовпця або стовпців. Отже, сортування – це процес розташування рядків в такому порядку, що значення в певному стовпці лише зростатимуть або лише спадатимуть. На екрані ви бачите скріншот сортування діапазону таблиці за обраним критерієм, наприклад, прізвищем. Процес впорядкування відбувається у два етапи. Перший етап – виділення поля таблиці для впорядкування. Другий етап – безпосередньо впорядкування. При роботі з даними всієї електронної таблиці або з окремими її полями не обов'язково виділяти всю таблицю чи весь стовпець. Достатньо виділити будь-яку клітинку поля, за значеннями якого в першу чергу впорядкуватимуться дані всієї таблиці. Далі в табличному процесорі Microsoft Excel слід скористатись одним із способів доступу до інструментів впорядкування. Перший спосіб. На вкладці «Основне» в групі «Редагування» відкрити список інструмента «Сортування й фільтр». Це наочно зараз представлено у вас на екрані. Відповідні інструменти розміщені також на вкладці «Дані» в групі «Сортування й фільтр», що теж наочно представлено зараз на екрані. Третій спосіб. У контекстному меню, що з'являється, якщо клацнути на будь-якій клітинці поля, за яким необхідно впорядкувати дані, обрати вказівку «Сортування». Це наочно представлено зараз на екрані.
У контекстному меню, що з'являється, якщо клацнути на будь-якій клітинці, ви побачили, як це відбувається. Потім слід, скориставшись одним із інструментів сортування за одним полем, за зростанням від А до Я, за спаданням від Я до А, або обрати настроюване сортування, якщо слід впорядкувати дані таблиці за кількома полями одночасно. При простому сортуванні за зростанням або спаданням рядки виділеного діапазону представляються за даними першого стовпця, порожні комірки якого розташовуються знизу, незалежно від типу сортування. Якщо виділити один стовпець, то дані можуть відсортуватися тільки в ньому або в розширеному діапазоні за даними виділеного стовпця. Який саме діапазон сортувати при даному виділенні, визначає користувач. На екрані представлений скріншот, як відбувається в програмі Microsoft Excel саме сортування за зростанням або спаданням. Для складного сортування даних за кількома умовами слід на вкладці «Дані» натиснути кнопку «Відкриття діалогового вікна додатково», у якому зазначити умови сортування, за даними яких стовпців, за якими параметрами, у якому порядку тощо. При налаштуванні складного сортування за даними кількох стовпців дані верхнього рядка виділеного діапазону вважаються заголовками і сортуванню не підлягають. Ви бачите на екрані скріншот програми саме для прикладу складного сортування. Дані зазвичай сортуються за алфавітом, за числовим значенням або за датою. Розглянемо правила сортування за зростанням. Перше. Якщо в таблиці знаходяться дані різних типів, то після сортування вони будуть розміщуватися у такому порядку.
Числові, дата, час, текстові, логічні. Друге правило. Числа упорядковуються від найменшого значення до найбільшого. Третє правило. Спочатку розташовуються тексти, написані латиницею, потім кирилицею. Четверте правило сортування за зростанням. Спочатку розміщуються тексти, написані маленькими літерами, потім великими. П'яте правило. Тексти упорядковуються так. Спочатку порівнюються перші символи, у разі їх рівності другі символи і так далі. Шосте правило. Дати упорядковуються від найстаршої до наймолодшої. Сьоме правило сортування за зростанням. Логічне значення істина розміщується перед значенням хиба. Восьме правило сортування за зростанням. Порожні клітинки розташовуються останніми, хоча символ пропуск у таблиці Unicode стоїть першим і має найменший код. Для сортування за спаданням правила будуть виконуватись у зворотньому напрямку. Прошу прийняти це до уваги. Розглянемо поняття проміжних підсумків. Проміжні підсумки – це узагальнюючі значення, суми, середні, кількості тощо, що обчислюються для груп, представлених у певній таблиці об'єктів, а також засіб для обчислення цих значень. Приклад проміжних підсумків сортування ви зараз бачите на екрані. Для цього, щоб отримати проміжні підсумки, треба відсортувати таблицю. Приклад проміжних підсумків сортування таблиці за критеріями посада, оклад та зміна поточних підсумків ви бачите теж на екрані.
Зведені таблиці – це засіб Microsoft Excel, який дає змогу обчислювати підсумкові характеристики та водночас фільтрувати дані, що містяться в певному діапазоні. Створюються зведені таблиці за допомогою майстра зведених таблиць. Для цього треба обрати сторінку, рядок, стовпчик та дані. І в результаті з використанням майстра зведених таблиць ви отримаєте необхідну таблицю, яка, як приклад, представлена зараз на екрані. Я дякую вам за увагу!